Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде таке відео про крупнолисну гортензію. Фаворит нашого саду – це перемінчива, яку крупнолисткова.
Крупнолисткова.
Оце дивіться, сьогодні 19 вересня. Спеціально її знімаємо, щоб показати вам, як вона в осінь уходить своїми квітами. На неї попадає сонечко, і вона вся забарвилася в такий винний колір, красний, червоний. Але взагалі вона розова, да, Таня?
Да, рожева, дуже гарна.
Вона цвіте в нас, а ну розкажи, Танюшка, про неї.
Вона почала цвісти уже рожевим кольором, перейшла з зеленого в рожевий 20 июня. І весь час вона стоїть дуже декоративна. Там був десь тижня два серед літа колір, коли вона з рожевого переходила в червоний. Оцей. Вона була зеленого кольору, в такого фісташкового. Але він теж був дуже цікавий, дуже, дуже гарно виглядав. І вона весь час вона декоративна. Ціле літо, я вважаю, що це гортензія, яка малого уходу. Посадив і забув. Я вам так розкажу, що я її ні разу не піддобрювала. На зиму я її не вкриваю. Коли були сильні дощі влітку, вона трохи похилилася. Похилилася вона, я її не підв'язала. Тому вона трошки, але ж ви подивіться, як вона виглядає зараз, який розмір в неї. Ви подивіться, який колір у неї. Це просто неймовірно. Тому ми вас запрошуємо на наш YouTube канал, щоб ви з нами раділи квітуванню нашого сада разом з нами.
Да. Це вона повинна бути в кожному садочку. Просто.
Та її треба, ми ще покажемо, у нас її дуже багато росте
Да, у нас будуть дуже багато саджанців на літо наступного року, 23-го року.
наступного року. Ну, це саме головне, що її не треба вкривати.
Це цвіте вона на пагонах прошлого року і цьогорічнього.
І цього. На одному пагоні, на одній ветці, яка виходить з землі, випускають до 12 квіток.
Капець. Це дуже. Це, ну, це, я кажу,
Чим її можна, навіть якщо вверху всі почки замерзла, а одна почка від землі, вона рано починає випускати пагони і там зацвіте.
все одно буде цвісти.
Усі пагони викидає до самого низу. Тому це ми навіть в цьому році зрізали верхні 3-4 якби почки, щоб зробити
Дуже. Кущ.
більшу квітку.
А, квітку, да.
Квітку більшу. Обрізали, хтось би подивився, хто займає гортензію, сказав, що ми ненормальні. Але ми брали, прямо зрізали і трошки кущ Нижче став.
Дуже.
Але ми заміряли, він росте до 1,60 м. Можна його сформувати, він буде низенький. Хто як хоче. Обрізається і весною, і восени, коли хочеш. У мене коли є час, тоді я її ріжу. Так що запрошуємо до нас. Приходьте.
Да, якщо вам треба буде така гортензія, то пишіть в коментарях, ми вас будемо бавити, як кажуть, цими саджанцями з весни наступного року.
Да.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
До зустрічі!
До зустрічі!